Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Капремонт доріг та поліцейські громади у Звенигородці. Чергові рішення виконкому. Гасити пожежі вогнеборцям допомагатиме дрон. Майстер-клас від студентів медколеджу. Поліцейські громади з'явиться у Звенигородці, а на капітальний ремонт чекає Новопразьке шосе, вулиця Скічка, Володимирська, а також дороги у Покровському та Байдаківському мікрорайонах. Про це перед черговим засіданням виконкому проінформував Сергій Кузьменко. Про прийняті рішення та життя громади далі у новинах. Погодні умови дають можливість дорожнім службам відновлювати дорожнє покриття. Після завершення цих робіт розпочнеться капітальний ремонт доріг, які повинні були відновитися ще минулого року. Про це перед розглядом питань порядку денного засідання виконкому проінформував міський голова. Одна з таких вулиць у Байдаківському мікрорайоні.
Там важлива ділянка роботи, тому що фактично із нової траси чи з нової ділянки дороги на Новопразьке шосе, да, коли ми з'їжджаємо, то там дуже тяжко проїхати, а там ходить транспорт, туди люди мають доїхати громадським транспортом, швидка і таке інше. Тому шкільний автобус, тому ставимо собі за завдання, щоб ця ділянка дороги була відновлена. Також настав час ввести в експлуатацію і Новопразьке шосе. Ось, тому виділяємо кошти з бюджету для того, щоб там завершити ті незначні роботи, які не зроблені, підключити світло, зробити водовідведення. Ось цю роботу буде завершено. Вулиця Скічка фактично на кожному прийомі під час спілкування з людьми, від кого я тільки не почув переконання в тому, що їхати дуже гарно, а ходити неможливо, тому що немає тротуарів, немає освітлення, немає зупинків. Тому ставимо собі за завдання, щоб вулиця Скічка в цьому році була завершений капітальний ремонт. Відповідно, там ще не укладений один слой асфальта поверхневий, там ще потрібно облаштувати тротуари, потрібно освітлення зробити, встановити зупинки і таке інше.
Нова дорога з'явиться і по вулиці Володимирській, що на Верхньому БАМі та у Заводському мікрорайоні. На це влада виділяє 9 мільйонів гривень. Далі Сергій Кузьменко повідомив про безпекову ситуацію в місті.
Військовий стан не відмінений, да, в нашій країні, і ми повинні це пам'ятати. А військовий стан передбачає комендантську годину. А комендантська година в нашому місті з 23 по 5 ранку.
Це означає, що після 23-ї години дуже велике прохання до всіх жителів нашого міста залишатися в домівках, бути вдома, а ще слідкувати за дітьми, в тому числі і тими дітьми, яких дуже важко утримати при хорошій погоді вдома ввечері. Да? Я маю на увазі молодь нашу. Але не дивлячись на велике бажання, для того, щоб не було конфліктів із патрульними і з поліцією, будь ласка, слідкуйте, щоб ваші діти, в тому числі і дорослі діти, знаходилися під час комендантської години вдома.
У Звенигородці та Марто-Іванівці запрацює поліцейський громади. На облаштування поліцейської станції та придбання автомобіля виділяється 1 мільйон 369 тисяч гривень. Очільник міста згадав і про благоустрій площі Соборної, а саме ремонт фонтану та дитячого майданчика.
Це центральна площа нашого міста, то не має бути дитячий майданчик із зруйнованим покриттям, в аварійному стані, в страшненькому вигляді лавки в нашому сквері, які треба привести до порядку. Фонтаном ми вже розпочали займатися, привели його до божеського вигляду. Да? Але треба це робити не волонтерськи, а професійно, тому пропонується виділити кошти, розробити відповідні проекти. Це кошти не на проекти, це вже на те, щоб наводити порядок, але я маю на увазі, що покажемо проекти, що ми хочемо змінити для того, щоб центральна площа нашого міста була сучасна, комфортна і улюбленим місцем всіх олександрійців.
До нового навчального року готують галузь освіти. Кошти виділяють на підготовку системи опалення шкіл та садочків. Також з бюджету міста виділять кошти для безкоштовного проходження медоглядів педагогами. Одне з питань порядку денного стосувалось галузі охорони здоров'я, а саме знайдені інвестори та кошти, аби на базі третьої лікарні, що на Перемозі, створити гуртожиток для ВПО. Члени виконкому у зв'язку з воєнним станом не підвищуватимуть місцеві податки і збори для підприємців Олександрії.
Теперішні ставки податків і зборів місцевих не планується в даному проєкті підвищувати, тому що на сьогодні бізнес перебуває у важкому стані під час війни. Хоча Державна податкова служба пропонувала підвищити ставки податків у два рази по таких найменуваннях, як готельний бізнес, торгівля і промисловість. Тому управління економіки міської ради пропонує не підвищувати ставки і прийняти наступні редакції, яка запропонована на сьогодні.
Відпрацьовували дане рішення разом з управлінням приватизації, ставки по землі також не змінюються.
Під час засідання виконкому присутні погодили термін роботи атракціонів біля КСК «Ніка» до 29 травня та передали гуманітарну допомогу від філії «Актет» та благодійного фонду «Безпечне майбутнє» у місця компактного проживання ВПО. Затвердили члени виконкому і новий тариф на послугу захоронення твердих побутових відходів на території міського сміттєзвалища. Тепер він становить 32 гривні за 1 метр кубічний з ПДВ. Було внесено зміни і до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 8 мільйонів 124 тисячі 597 гривень за рахунок субвенції, залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворилися на початок бюджетного періоду, на суму 431 тисяча 607 гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету на суму 200 тисяч гривень. Це субвенція Пантаївської територіальної громади на охорону здоров'я. Субвенції на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 98 тисяч 90 гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету на суму 6 мільйонів 524 тисячі 900 гривень. Перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку на суму 870 тисяч гривень. Збільшити видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 9 мільйонів 309 тисяч 600 гривень за рахунок залучення вільних залишків по загальному фонду, що склалося станом на 1 січня 2023 року. По розпорядникам коштів.
Рятувальники Олександрії отримали дрон. Раніше фахівці служби порятунку вже пройшли теоретичні і практичні навчання з керування безпілотником. Тепер він допомагатиме надзвичайникам ліквідовувати пожежі сухої рослинності на великих територіях або ж пожежі у лісах та лісосмугах. Докладніше у наступному сюжеті. Безпілотний літальний апарат нещодавно отримали рятувальники Олександрії. Тепер дрон ліквідовуватиме пожежі разом з ДСНС. Зокрема, техніка забезпечуватиме збір візуальних даних з місця пожежі та передаватиме точне перебування потерпілих у лісі.
На сьогоднішній день в пожежно-рятувальних підрозділах нашої області є потреба в забезпеченні таких видів засобів, як дрон, квадрокоптер. Даний засіб буде застосовуватися для проведення розвідки по гасінню великих масштабних пожеж, а саме коли в пожежонебезпечний період будуть горіти поля, лісопосадки і лісопаркові насадження. Для його реєстрації будуть подані документи як на реєстрацію як літальний засіб. Тому, коли він буде взлітати, про це будуть всі відповідні служби знати.
На рахунку другого ДПРЗ це поки що перший дрон. Допоміг у його придбанні голова благодійного фонду «Капеланський патруль» Павло Царевський.
Він використовується як дрон-розвідник, В нього загальна час польоту година, година 10 хвилин, якщо бути точніше, при стандартних умовах. Одна батарея розрахована на 35 хвилин. Він може відлітати на 10 кілометрів, підійматися на висоту до 300 метрів. Це те, що для роздільної здатності камери. Може знімати відео в 4К. Ну, тобто це достатньо такий потужний для розвідки дрон, який може виконувати різноманітні задачі. Ті задачі, які стоять перед саме пожежниками, він виконує.
Фахівці служби порятунку вже пройшли теоретичну частину керування безпілотником і зараз удосконалюють практичні навички. Тож робота служби порятунку разом з дроном тепер буде більш ефективною та швидкою під час ліквідації пожеж. Викладачі та студенти медичного коледжу вже вдруге запросили учнів 9 класів на профорієнтаційний конкурс «Майстер-клас». Захід відбувся в бібліотеці для юнацтва. Завітали учні ліцею імені Тараса Шевченка. Дітей навчали вимірювати тиск, накладати турнікет та допомагати малюкам при отруєннях. При виконанні останнього жодний малюк не постраждав.
Олександрійських школярів запросили до бібліотеки для юнацтва на доволі незвичний профорієнтаційний захід. Учням ліцею імені Шевченка запропонували випробувати себе в якості медсестер, а також прокачати навички надання першої домедичної допомоги. І все це в форматі конкурсу.
Ми вирішили проводити саме в форматі конкурсу, тому що це цікаво дітям. Такий формат ми проводимо вже вдруге, от у вигляді конкурсу. Тема конкурсу «Володіння медичними навичками. Необхідна умова сьогодення». На сьогодні це надзвичайно актуально на сьогодні оволодівати медичними навичками, тому що, як ви знаєте, Україна зараз перебуває в стані в умовах бойових дій, і кожен фактично працівник, і кожен учень, і кожна людина, яка є громадянином України, має володіти медичними навичками.
Дев'ятикласників поділили на три групи. Кожна мала пройти всі три локації. Після майстер-класу представник групи мав на оцінку здати міні-залік.
Ми запропонуємо дітям оволодіти трьома медичними навичками – це вимірювання тиску, це накладання турнікету і з педіатрії навичка – це промивання шлунку дитині.
А звісно, для відпрацювання останньої навички використовується муляж.
Нашого муляжа звати Василь, Вася. І ми дітям показували промивання шлунку. Для чого це потрібно? Якщо дитина отруїлася, дитині робиться промивання шлунку. Ми показали це дітям для того, щоб вони знали, як це робиться. Наприклад, це щоб вони понімали, освоїли цю практичну навичку. Ми їх заохочували поступити в наш коледж, адже в нас гарні викладачі, гарно викладають, все дуже доступно, все зрозуміло.
Якщо це завдання мало більш вузьку спеціалізацію педіатрію, то наступне накладання турнікету в період війни надважливе. Навчає цьому викладачка хірургії, в минулому військова медпрацівниця.
Мені здається, що прийти та спробувати себе в такому Новому щось це цікаво. Тим паче є речі, які зараз під час війни, я думаю, дуже важливі, як, наприклад, турнікети і як ними користуватися. Я думаю, це дуже важливо.
Подібні зустрічі з фахівцями і студентами медколеджу будуть цікавими не лише для тих учнів випускних класів, які мріють про медичну кар'єру, але й для загального розвитку та отримання нових навичок.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.